На Світлому радіо Еммануїл.
Триває інформаційний день на Світлому радіо. Мене звати Едуард Гльоза. Вітаю вас. Папа Римський Франциск і патріарх Варфоломій закликають сьогодні молитися за спасіння природи і світу. У Києві відбудеться презентація збірки християнських оповідань та нагородження переможця літературного конкурсу імені Джона Буньяна. Святкуємо життя разом. У столиці пройде фестиваль «ЖИВИFEST». Про це тепер докладніше. Сьогодні, 1 вересня, у день молитви за збереження створіння, оприлюднено спільне послання Папи Римського Франциска та Константинопольського патріарха Варфоломія. Першоієрархи закликають всіх людей доброї волі помолитися сьогодні за довкілля, щоб змінити сам спосіб будування стосунків між людиною і природою. Не можна, наголошують очільники церков, сприймати Богом дану природу як приватну власність. Служителі закликають тих, хто має впливові позиції в соціальній, економічній, політичній та культурній сферах, прислухатися до волання землі, а також з належною уважністю ставитися до численних проблем людей, що потерпають від екологічних катастроф. 2 вересня в Києві відбудеться презентація збірки християнських оповідань «Гіркі сливи» та вручення почесного призу переможцю літературного конкурсу імені Джона Буньяна. Конкурс було засновано у 2016 році відділом освіти Церкви християн віри Євангельської України разом із служінням «П'ять хлібів та дві риби», повідомляє портал «Релігія в Україні». Після презентації відбудеться спільний обід та літературна школа. У рамках заходу будуть проведені семінари за участю головного редактора журналу «Благовісник» Юрія Вавренюка, перекладачки та авторки теплих історій Надії Гербіш та цьогорічного переможця літературного конкурсу імені Джона Буньяна письменника-фантаста Олексія Диканя. Сімейне свято для батьків, дітей та всіх, хто любить здоровий спосіб життя, відбудеться 3 вересня в Києві. Про це повідомляють організатори події. У фестивальному містечку на відвідувачів чекатимуть проект «Живи, танцюючи» від FitCurves, проект «Перемога» від Ісаак Пінтосєвич, розіграш книг та сертифікатів, перетягування авто для справжніх супертат та багато інших цікавих розваг. У рамках фестивалю відбудеться флешмоб «Україно живи», під час якого розгорнуто буде найбільший в світі прапор України. Ввечері на відвідувачів фестивалю чекатиме концерт і фаєр-шоу від балету «Нарнія». Організаторами події виступають Міжнародна громадська організація «Живи», Асоціація «Українські центри здоров'я» та CBN Україна.
Погода на Світлому радіо.
Погода в містах мовлення Світлого радіо на суботу, 2 вересня. У Києві температура плюс 16, плюс 22 градуси тепла і очікується хмарність. У Львові плюс 17, плюс 21 вище нуля, невеликий дощ. У Харкові плюс 14, плюс 18, також із дощем. Суми плюс 14, плюс 20, дощ. У Запоріжжі плюс 15, плюс 19 градусів вище нуля і очікується дощ. У Чернігові плюс 17, плюс 22 градуси вище нуля, невеликий дощ. І у Дніпрі температура плюс 14, плюс 18 градусів тепла і також дощитиме.
Радіо Еммануїл. Слухай, щоб світити.